три удари, Вадим, голова, живіт голова. <сіх> ну зустрічати треба. <сіх> Вадик, не спать, треба зустрічати з степом, Вадим. Вище голову. <сіх> Дурить треба, Вадим. Не спи, в сторону відразу, Вадік, сей степ, де твій? Правою туди. Сей степ відразу в сторону, відлетить. Ребята, ще раунд, пригайте на скакалочках, у вас. Вадім вищи голову. степ докручувати в колочка. Вадик, не цей степ, кажу відразу вже. На задню ручку треба ловити на цей степ' його. Ну, і де цей степ? Почали працювати, ребят. Вадім, чого ти стоїш? Удари, Вадік, удари кидать треба. Кидай правий, туди, правий прямий, лівий з боку. Не стій там. Сторону? Вадик, ну що ти там сидиш, блядь? Ну сей степ де Ти зробиш його, чи ні? Тільки на тебе задньою рукою бити, ти сей степ робиш, вадік. Сторону, не рубайся з ним, сторону. Сторону. Вадик, да не йди попрямі, кажу, ти можеш зробити степ, бля, чи ні? Ну і підхоплюй, чого ти не б'єш? Дергай його. Вадик, ну чого ти спиш, бля? Ти можеш зустрітися степом його чи ні? Стоп!